Важко повірити, але модель Nissan Juke існує в модельному ряді Nissan вже протягом 15 років. І за весь цей час було продано майже 2 мільйони екземплярів. А це означає, що ви можете стати частиною цієї статистики і кинути виклик буденності його дизайном. Так, перша генерація свого часу наробила багато галасу своїм дизайном, і друга насправді залишилася дуже схожа по своєму силуету на неї, але з інтеграцією оновленого фірмового стилю Nissan. Це ж у нас рестайлінг другої генерації. Це означає, що крім того, що з'явилась нова комплектація та новий колір, найбільші зміни знаходяться всередині. А саме ось цей оновлений та великий 12,3-дюймовий дисплей мультимедії та повністю цифрова панель приладів. Мультимедійна система, до слова, підтримує бездротовий CarPlay та Android Auto. Під капотом у новинки без змін трьохциліндровий однолітровий турбований двигун з віддачею в 114 кінських сил. Це насправді єдиний двигун, який пропонується для цієї моделі в Україні. Так само, як і привід. Всі версії в усіх комплектаціях будуть виключно передньопривідними. А от що стосується коробки передач, то тут може бути вибір між семиступеневим роботом з подвійним зчепленням та шестиступеневою механікою, які і передають 200 Нм крутного моменту на передні колеса. Конкретна модель коштує 1 мільйон 222 тисячі гривень та пропонує в своєму оснащенні наступний перелік опцій: підігрів керма, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль з обмежувачем швидкості, LED-ліхтарі передні, задні та протитуманні, камера заднього виду, передні та задні датчики паркування та фонову ілюмінацію дверей та центральної консолі. Не дивлячись на той факт, що Juke належить до класу субкомпактних кросоверів, я можу сісти за своїми водійськими налаштуваннями і ще мати трішечки місця як над головою, так і відповідно в колінах. І це при тому, що мій зріст 190 см. Ось це я називаю гарним плануванням інтер'єру. Шкода, що тільки підлокітника для заднього ряду немає. І при цьому багажне відділення Джука має об'єм в 422 літри. А, ну і пам'ятаєте, я тільки що казав вам за підлокітник для заднього ряду. Мені здається, я його знайшов. Але якщо і брати Жук, то тільки в такому кольорі і з яскраво-жовтими вставками в інтер'єрі. Дізнатися більше про Juke, його комплектації, взяти на тест-драйв або придбати ви можете у дилерському центрі КийАвто.